Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні в нас нова цікава тема уроку. Будемо ми працювати з вами акварельними олівцями. Я приготувала вже пензлики і свою палітру кольорових олівців. Вона в мене така, бачите, достатньо велика. Якщо у вас є кольорові олівці, неважливо, скільки у вас кольорів, у вас все одно вийде ця робота. Тому приготуйте їх. Знадобиться олівець, резиночка, водичка для того, щоб змочувати ваші пензлики, і акварельний папір. Це бажано, бо офісний не підійде. А, також перед тим, як ми почнемо малювати, я нагадаю, що було б дуже круто, як ви були підписані на мій канал, бо це допомагає його просуванню. Інші діточки можуть долучитися до малювання. Також це ваша вдячність мені за уроки. Коментуйте, надсилайте мені ваші малюнки, під кожним відео є посилання на мій інстаграм, а також ставайте спонсорами, бо спонсорські уроки, вони виходять постійно і їх вже на каналі більше ста, і отримати доступ до них можна за сто п'ятдесят гривень на місяць, так теж як кнопочка «Спонсорувати». А ми з вами переходимо до малювання. Що ж ми малювати будемо? Будемо малювати тин. Це такий український парканчик, зроблений з лози, сплетений, і за ним, або перед, перед ним, мабуть, будуть знаходитися в нас, ні, за ним, будуть знаходитися мальви, українські такі квіти. І ми це намалюємо з вами у дуже простий спосіб. Для того, щоб нам намалювати тин, ви розташуйте аркуш паперу ось так горизонтально. Наша композиція, вона буде ось тут по центру розташована. Ми намалюємо спочатку тин. Як плететься тин? Спочатку, отут у нас йде земля, дивіться. Це земля, в яку будуть встромлятися такі дерев'яні е, гілки. Малюємо гілочки, гілки. Одна гілка через деякий проміжок. Ось така інша, така, як палки різні. Вони приблизно на одному, на одній відстані одна від одної розташовані, тому Просто їх ось так намалюйте. І вони плюс-мінус мають е, однакову висоту. Це ми намалювали основу нашого тину. А тепер будемо з вами плести тин. Як з лози сплести тин? Дивіться, в нас буде йти ця лоза, вона йде, наприклад, спочатку перша за цією гілкою, а тут вона буде перед гілкою. Проводимо. Тут буде як? Ви вже зрозуміли? Правильно, за нею, а тут буде перед нею. А тут за. Оце перша лоза. Ми її намалюємо. Іде наша ось така перша лоза. Наступна лоза, вона буде навпаки йти. Якщо тут вона була за цією палкою, то тут вона буде перед. Малюємо перед, значить тут за, перед, за, перед. З'єднуємо, товщину робимо. Тепер повторюємо таку саму. За, перед, за, перед, за. З'єднуємо. Повторюємо цю. Перед, за, перед, за, перед. Тепер нам треба взяти резиночку і все непотрібне забрати. Зараз я знайду резиночку. Якщо у нас це за, оце спереду, ми це не бачимо. Це бачимо, це не бачимо. Це бачимо. Це не бачимо, бачимо, не бачимо, не бачимо. Не бачимо, не бачимо. Оце не бачимо, це не бачимо і це не бачимо.
Ось такий це наш е, тин, це е, саме механізм, як він плететься. Він дуже простий і зрозумілий. А вже ж, коли його плетуть, насправді, е, то гілочки будуть більш щільніше одна до іншої. Але для нас це не важливо, бо ми наразі малюємо з вами е, це малюнок. Для нас він має бути цікавий з точки зору малювання. І за ним ми намалюємо соняшник та мальви. Як намалювати? Уявляємо, що там вони ростуть ззаду, тож вони будуть мальви високі, дві мальви і соняшник. А мальви як намалювати? Вони на самому, на самій вершині будуть мати просто листочки, а отут далі будуть мати квіточки. Квіточки – це у них такі е, кола. Вони там ще можуть бути ззаду, продивлятися ці кола. І соняшник. Соняшник дуже просто, ви всі знаєте, малюємо серцевинку темну і жовто-гарячі листочки. Товстий стовбур у соняшника і велике отаке листя. Там, може, теж буде листя. Мальви ми намалюємо. Ви можете ще додати, до речі, і пташку тут посадити. Можемо ще ось так глечика ось тут вдягти, наприклад, розмальованого якогось. Хтось пташку може посадити. Ось тут можемо травичку якусь, можемо й маки тут намалювати. Це вже хто як забажає. По центрі кожної квіточки мальви буде йти серцевинка. І вони ж такі мають отаку форму. В них ці пелюстки, вони складаються у таке коло.
Ось так. Тепер, так як ми будемо працювати з вами акварельними олівцями, пензлики приготували, тепер ми легенько пройдемося по всьому олівцями і далі вже пензликом все зробимо як е- аквареллю. Я візьму зелений, попрацюю зеленим ось так над листячком. Коли ми працюємо акварельними олівцями, нам не обов'язково, зовсім не обов'язково дуже охайно зафарбовувати, бо ми будемо з вами пензликом це все розмивати, воно буде розтікатися. Тому ми проходимо, даємо колір в потрібних місцях і потім вже будемо пензликом допрацьовувати. Ось у нас тут продивляється стовбур наш. Можемо ще додати листячка. Ось тут можемо більш таким салатовим додати, змішувати можемо навіть прямо на папері кольори, щоб були переходи різні. Тепер ми візьмемо декілька відтінків коричневого для того, щоб намалювати тин. Наприклад, більш темнішими зробимо стовбури. Якщо ви, наприклад, не встигаєте працювати в моєму темпі, ви завжди можете поставити на паузу відео, допрацювати, потім ввімкнути і продовжити малювання. Ніякої немає в нас е, е, необхідності поспішати в цьому процесі. Кожен працює в своєму особистому ритмі. Але цей малюнок – це дуже така українська тема а, наша. В селах дуже багато можна спостерігати ось такі старовинні, це дуже така стара тема, ці, цей тин робити.
В сучасних селах вже ж його менше, бо вже всі роблять якісь кам'яні там паркани. Але все одно вони ще є, особливо у Львові, у в цьому Шевченківському гаї. Хто був, той знає, що там є такі парканчики, їх можна подивитися на власні очі, побачити. Так, тепер колір глини зробимо глечика. І перейдемо до мальв. Мальву я хочу зробити а, такі рожеві е, та фіолетові, наприклад. Ось ці будуть в мене рожеві, а ці будуть фіолетові. Тут у нас буде жовтим, ми зробимо, і чорна серцевинка. Чорні серцевинки зробимо. І можемо ще ось тут трошки темніше по центрі. І тут трошечки. Ось і все. Це підготовка наша зроблена. Тепер найцікавіше. Ми беремо пензлика і робимо все це просто такою живою акварельною картиною. Дивіться, ми просто проходимо водичкою, воно розмивається, і наша робота стає, як оживає, вона стає більш такою е- ніжною. Бачите? Коли е, олівець він розтікається, то робота стає дуже-дуже цікавою.
Не треба перейматися за те, що у вас щось десь там виходить за край. Це ж як ефект акварелі. Тут е, має бути, воно коли розтікається, це навіть цікавіше. Ось така ніжна робота в нас виходить. Хто захоче, може додати і пташку, і небо, але загалом у нас просто отака е, українська композиція мала вийти. А на сьогодні це все. Дякую вам за перегляд. Па-па!
And now my love for you is so strong, girl. I can feel you slipping away.